В мене завжди виникало питання, чому на Famicom були такі прикольні кольорові картриджі різних форм, а на NES сірий великий, всі як один. Чому картриджі для Famicom і NES так відрізняються? Навіть на наші китайські Денді, Сюбор, Ліфі чи БТ були дуже різноманітні картриджі різних форм та кольорів. Чому так? Давайте розберемося. Компанія Nintendo в Японії дозволяла стороннім компаніям випускати свої власні картриджі. Це означало, що такі компанії, як Namco, Konami, Taito, Capcom тощо могли самі виготовляти корпуси картриджів. І вони з радістю експериментували. Використовували різні кольори – червоні, жовті, зелені, блакитні, чорні. Робили унікальні форми із прозорими кришками, заокругленнями, рельєфами. Іноді додавали навіть кнопки перемикання або світлодіоди. Світлодіоди то взагалі класна тема, тому що на оригінальний Famicom не було ніякого індикатора, що консоль ввімкнена. І ось це допомагало. Це робило кожен картридж унікальним і впізнаваним навіть без етикетки. Яскраві кольори та цікаві дизайни привертали увагу дітей. У магазині дитина могла вибрати гру просто тому, що картридж був жовтим чи червоним, а не сірим і нудним. У Японії барвистість часто асоціюється з позитивом, енергією, динамікою. Це стосується і дизайну упаковок, техніки і навіть архітектури. Картриджі Famicom чудово вписувалися в цю естетику і чудово виглядали на фоні самого Famicom. У США Nintendo застосувала жорсткі правила контролю над виробництвом ігор. Всі офіційні картриджі NES мали випускатися тільки через саму Nintendo, яка виготовляла однакові сірі корпуси. Це був важливий елемент політики контролю якості, так званої програми Nintendo Seal of Quality.
Американський ринок відеоігр відновлювався після великого краху індустрії у 1983 році. І Nintendo хотіла, щоб NES виглядала більш серйозною, побутовою технікою, а не дитячою забавкою. Сірий колір асоціювався з пристроями типу відеомагнітофонів. Саме цим компанія і приваблювала батьків. Nintendo боялася, що хаотичний вигляд картриджів, як це було з Famicom, призведе до плутанини і недовіри. Тому всі картриджі NES мали виглядати однаково. Сірий прямокутник із вертикальним отвором та єдиною зоною для наліпки. Це був своєрідний візуальний контроль якості. Ще на початкових іграх була етикетка, чи з гри, чи максимально приближена до неї. Бо багато хто ще з часів Atari 2600 були розочаровані, коли купували картридж з яскравою етикеткою, а на ділі там і близько такого не було. Існували і неофіційні картриджі для NES, особливо від компаній Tengen, Color Dreams або Camerica. І ось вони мали різні форми та кольори, оскільки обходили ліцензійні обмеження. Але такі ігри були рідкістю і часто не працювали на стандартних консолях без спеціальних трюків. І звісно ж наші доблесні пірати обрали шлях Famicom, де були яскраві картриджі різних форм та кольорів. Не знаю, можливо, хтось бачив у 90-х клон NES, але я ні. Якщо бачили чи у когось був, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Famicom і NES – це дві сторони однієї медалі, але з абсолютно різним підходом до подачі контенту. Де японці бачили творчість і індивідуальність, там американці бачили стандарти та контроль. І обидва варіанти мали свої переваги. Famicom за атмосферу та оригінальність, NES за стабільність і довіру до бренду. Якось так, щось нарив з інтернету, щось додав від себе. Сподіваюсь, вам сподобався цей ролик. А можливо, у вас інша думка з цього приводу. Пишіть у коментах. А з вами був Серж. До зустрічі!